Такий обман зараз панує серед віруючих, що е, люди часто думають, що я можу собі вірити так, як я собі вважаю за потрібне. Я вірю, і цього достатньо. Але насправді навіть перед віруючими людьми стоїть два вибори: або рай, або ад. Як ми можемо знати конкретно, що я йду в Царство Боже, я йду в рай, якщо в нас немає ніякого чіткого плану навіть? Без плану навіть дім не построїш, і без карти навіть не зайдеш туди, куди тобі треба йти, тому що немає чіткої дороги і немає чіткого розуміння. Але Бог нам дав це розуміння, і Він дав нам цей план, і цю карту, цю інструкцію, по якій нам потрібно йти, щоб ми дійшли до Царства Божого. І це є Біблія. Це є Слово Боже. І для того, щоб ми зрозуміли це слово, Бог дає нам церкву, дає нам людей Божих, дає нам пастирів, і вони нам розтолковують, пояснюють, і вони як ті маяки, які показують нам дорогу. І це вже питання від мене, це моя відповідальність. Я або прислухаюся і смиряюся, або я не смиряюся, йду по своїй дорозі, але я йду просто як за міражем. І насправді потім я зустрінуся з реальністю, але ця реальність буде не така, як я очікувала. Так само, як ті пустинні міражі. І тому ми повинні дуже себе аналізувати по Слову Божому, бо Слово Боже – це чіткий план. І якщо я ігнорую Слово Боже, якщо я ігнорую вчення святих апостолів, то мені не обійти пекло аж ніяк. Тому що тільки та людина, яка в церкві, яка з'єднана з церквою, яка смиряється під Слово Боже, живе по Слову Божому, вона вспадковує Царство Боже. І так писали апостоли, апостол Петро, апостол Павло. Апостол Петро – це взагалі та людина, на якій Ісус сказав: ти камінь, я на тобі збудую церкву. А як ми збираємося будувати церкву без вчення апостола Петра? Це ж нереально, якщо Ісус поставив його камнем. <laughs> Тому насправді вчення святих апостолів, воно дуже важливо особисто для нашого спасіння, щоб не жити в міражах, але жити в реальності і щоб чітко знати, що я з Богом. Бо якщо я з Богом, якщо я в благодаті Божій, в мене навіть не буде виникати питання, а на що то робити, а на що кожен день Слово Боже слухати, а на що Богу служити, а на що Божу волю виконувати. У мене не буде виникати цих питань, тому що я в благодаті, я з Богом, і я це роблю, тому що я дитина Божа. Тому амінь. Хто ще не має такої церкви, де можете зрозуміти Слово Боже, що там написано, і хто не має чіткого плану, як рухатися до Царства Божого, пишіть, ми допоможемо, чим зможемо. Благословляю вас.